Супермени із МАГАТЕ одягнули плащі і полетіли рятувати світ від екологічного лиха. Ухиляючись від куль, спустилися на Запорізьку АЕС. Зустрілися там із рашистами, прогулялися атомкою, склали свої плащі і дременули геть. А як же демілітаризація Запорізької АЕС, шановні місіонери?
И так сойдет.
А жінки тим часом в Україні не зовсім розуміють, то їм треба ставати на військовий облік чи ні. Міністерство оборони плутає карти, можливо, для того, щоб заплутати ворога. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми обговоримо те, чим закінчився візит інспекторів МАГАТЕ на Запорізьку атомку і чи вручатимуть українським жінкам повістки. Все мало бути як в крутому кіно. Головний герой – аргентинець на ім'я Рафаель Гроссі.
Такой Робин Гуд по-сельски.
Він мав врятувати світ від масштабної екологічної катастрофи, яка могла статися через окупацію поганцями, у нашому випадку росіянцями, Запорізької атомної електростанції. І от він, тільки заявившись на території ЗАЕС, кулі мали перестати літати. Росіянам мало відняти мову, і вони мали кинути свою зброю до ніг головного героя, підняти руки догори, їм би інспектори МАГАТЕ мали вручити барабани, і вони помарширували б в відомому всім напрямку.
Я бы еще дальше послал бы их.
І весь світ аплодував би головному герою стоячи і втирали б сльози щастя від такого хеппі-енду. Запорізьку АЕС врятовано. Рафаель Гроссі протирає медалі. Екологічне лихо нікому не загрожує. Але так мало бути за сценарієм аргентинця Рафаеля Гроссі. Але щось пішло не по плану.
Я вже зрозумів, що я вже в жопі повнішій жопі.
По-перше, інспектори МАГАТЕ дуже довго добиралися до Запорізької АЕС. Росіянам на атомній станції якось було байдуже, якого рангу діячі їдуть до них в гості. Ми ж знаємо, що орки навряд чи відрізнять звичайні яйця від Фаберже.
Слава яйцам!
Тут щось схоже. Тому високопоставлені гості разом з іншими простими смертними стояли в чергах на блокпостах.
Вже приїхали.
Після цього інспекторам МАГАТЕ на чолі із аргентинцем довелося ледь не під кулями пробиратися до Запорізької АЕС. Волосся у них на головах не те, що розвіювалося назад, воно вже навіть трохи змінило окрас і настовбурчилося. В штанях у декого, напевно, і тепліло,
Сегодня тяжелый день для моего зятя.
але мусили йти. Вони ж на весь світ проанонсували: ми, а не хтось інший, врятуємо цей світ від екологічного лиха.
Ледь посивілими інспектори МАГАТЕ на чолі із Гроссі таки потрапили на територію Запорізької АЕС. Куля дура, слава Богу, їх оминула. Тричі в душі вони все послали до чорта, потім помолилися до Бога і рушили на інспекцію атомкою. Але знову ж таки, не за своїм сценарієм.
Це був цирк. Працівник ЗАЕС на умовах анонімності розповів суспільному мовнику, яке шоу росіяни влаштували для місії МАГАТЕ.
За сценарієм рашистів для інспекторів МАГАТЕ навіть підготували міні-концерт за участі місцевих колаборантів. Вони представили їм мініатюру. Ай-яй-яй, прокляті українські військові все не перестають обстрілювати Запорізьку АЕС. Зробіть щось із цим.
Це все, я в шокі.
Інспектори МАГАТЕ вирішили не затримуватись у гостях у рашистів, окинувши все одним оком, чи може від страху вони взагалі у них були закриті. І рашисти їх як поводирі водили по атомці, описуючи своїми словами, як воно там що насправді. І в результаті міжнародні місійці навіть чайку не попили, вирішили чим швидше звалити.
Хорошее начало дня.
Мы летели из Аргентины сначала в Европу, потом мы там добирались в Киев на поезде, потом мы на машине через КПП под обстрелами ехали, чтобы через 2 часа уехать.
Ось такі вони міжнародні професіонали. За 2 години змогли оцінити обстановочку на об'єкті, який і за цілий день навряд чи обійдеш. Отак от, майстерність, як то кажуть, не проп'єш.
Просто обойти даже ножками вот эту станцию, ну, вспомните, кто был на Чернобыльской станции, просто экскурсия длится несколько часов, понимаете? И эта экскурсия, это мы ничего не измеряем, не фиксируем факты, не стоим, не записываем. А Гросси, значит, пошел быстро так, нет, вроде нормально все.
Зауважу, що пробути з інспекцією на станції інспектори мали майже 4 дні, щоб все детально дослідити. Але, напевно, там все настільки було ясно і явно, що ходити там не було сенсу. Або просто було страшно. Бо ж, за словами рашистів, атомка постійно під обстрілами, а гатять по ній саме українські військові.
Та ну то сміх людський.
А те, що на ЗАЕС і військова техніка, і боєприпаси російські, то таке, нічого страшного, так і має бути, за сценарієм. І Гроссі після такої доволі нетривалої екскурсії звітує.
Ми завершуємо наш довгоочікуваний візит на Запорізьку атомну електростанцію. Я щойно завершив оглядати ключові зони, які ми хотіли побачити під час першої перевірки всього об'єкта. Звісно, попереду ще багато роботи, моя команда залишається і, що найважливіше, ми встановлюємо постійну присутність МАГАТЕ на об'єкті.
На оглядини Запорізької атомки їхав цілий кортеж, а на станції щось там контролювати залишили найсміливіших – 5, які і будуть тут під обстрілами і доповідатимуть Гроссі, що там робиться. Цікаво, як вони обирали тих сміливців, які ризикнули залишитися бік о бік із російськими нелюдами. Може, сірнички тягнули?
Головна мета місії МАГАТЕ – це роззброїти Запорізьку АЕС і територію довкола неї. Якщо вдасться, це буде успіх. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб підключити станцію назад до енергомережі. Зараз працюємо спільно з українським регулятором над особливою ліцензією.
Не думаю, що росіяни зможуть відключити ЗАЕС від української енергосистеми. Від самого початку це був їхній план, але зараз це технічно неможливо.
Разом з тим Гроссі зауважив, що вони не збиралися виганяти окупантів із атомки, то не їх діло. Їх місія полягає в іншому, вищому і світлішому, у масштабах Всесвіту.
Але моя місія, я вважаю її дуже важливою, моя місія технічна. Ми маємо попередити будь-яку можливість ядерної аварії, спробувати зберегти найбільшу атомну електростанцію у Європі, не тільки України. Ось на чому ми сконцентруємось.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
А видворяти окупантів із атомки мають точно не вони.
Це справа політичної волі, це справа, над якою мають працювати країни, які перебувають у цьому конфлікті, зокрема Російська Федерація, яка окупувала це місце.
Якщо б сторони могли самі домовитись під час такої жорсткої інтенсивної війни, то, певно, не було б сенсу існування таких міжнародних посередників. В чому функція міжнародного посередника? Ти приїжджаєш і береш на себе зобов'язання організувати демілітаризовану зону навколо ЗАЕС.
Іншими словами, шановні українці, кланяйтесь росіянам, і вони вам все пробачать. І на цьому конфлікт буде вичерпано.
Можна поїхати за місто на шашлички.
Українська сторона такою екскурсією міжнародних місіонерів вражена, то не те слово. Гроссі на зустрічі із Зеленським обіцяв, що зробить все для того, аби територію Запорізької атомки було демілітаризовано. Але видно, що Гроссі так напудив у штани, що все, що він зміг, то вмити руки, підняти їх догори і сказати: А президент Ерефії, ну той Пуйло, який має неабиякі апетити на наші землі, теж невдоволений звітом візиту інспекторів МАГАТЕ на Запорізьку АЕС.
Ну нахер.
Театральний кружок колаборантів так старався показати і розказати, як атомку обстрілюють українські військові, а про це у звіті ані слова. Що даремно старалися?
Мы же контролируем станцию, там стоят наши военнослужащие. Что же, мы сами по себе стреляем, что ли? Бред просто собачий. По-другому и сказать-то невозможно.
Повірте мені.
Інспектори МАГАТЕ свою дозу адреналіну отримали, перед камерами засвітилися. Всі запам'ятали ці обличчя, які ризикнули і залізли у пащу крокодила. Прогулялися там, приофігіли і звалили. А ви там далі як хочете, байдуже навіть на світове екологічне лихо. А воно може бути ой якої руйнівної сили. Але складається таке враження, що у світі щиро сподіваються, що аварія на атомці нашкодить тільки Україні. Але вони помиляються. Якщо це лихо допустять, то непереливки буде всім. Ця проблема стосуватиметься не тільки територіальної цілісності однієї держави, а життя цілої планети. Але на словах ми круті і класні, як Чак Норріс, а на ділі пшик та й годі.
Шановні жінки, хотіли рівності із чоловіками, в Україні вам це влаштують. Швиденько кидайте всі свої справи і гоу ставати на військовий облік. Вас призивають до громадянського обов'язку так само, як і чоловіків.
Капець, короче говоря, він, пацани офігели.
Прекрасна стать вражена. До 1 жовтня вони мають переглянути все своє життя, багато чого встигнути. Деякі народити третю дитину, аби не загребли десь у армію.
В редакції законодавства станом на сьогодні троє дітей дає право відстрочки від мобілізації, а менше не надає.
Та найбільша біль, сльози і соплі за кордон тепер зась.
Мене не було слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі.
А якщо виїдеш, то й там тебе знайдуть.
І буде боляче.
Назад повернуть, дадуть в руки автомат і вперед захищати земельку рідненьку. Десь отакі картини малювали вже жінки у себе в голові, коли почали активно говорити про військовий облік. І ця тема почала активно обростати фейками.
Не відповідає дійсності те, що нібито з 1 жовтня жінки, професії яких знаходяться у переліку військово-облікових спеціальностей, що вони всі обов'язково повинні будуть стати на облік.
Оскільки градус наростав і не по днях, і не по годинах, в Міністерстві оборони вирішили переглянути певні пункти призову жінок. Перше, що зробили, це зменшили кількість професій, затребуваних у війську, із 35 до 15, дотичних до воєнних. Але навіть цей відредагований список все одно викликає багато запитань.
Наприклад, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, банківська справа та страхування. Ну, трішки важко це все сумістити з військовою сферою.
Але суттєво це напруження все одно не зняло. Більшість жінок вже готувалися до тяжких армійських буднів.
Нет.
Тому в Міністерстві оборони вирішили ще більше коротнути список затребуваних професій.
Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка.
Та не було б все так просто, що стосується наших жінок. Із затребуваними професіями в Україні визначилися. От що робити з тими, кого на військовий облік поставлять, а вони за професію ні одного дня не працювали. От питання.
Це питання дійсно дискусійне. Я також надію, що все-таки буде якесь роз'яснення, що робити таким жінкам. І вже рішення, відповідно, там, чи ставити таку жінку на військовий облік, чи ні, буде приймати безпосередньо керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, куди звернеться жінка.
І взагалі, хто такі оті всі в Міністерстві оборони України, аби ото жінкам нашим щось наказувати, на якісь обліки ставати, за професію працювати? Спочатку треба в них запитати, чи хочуть вони того, а тоді вже приймати закони.
Да.
Отвечаю.
Так само подумали і в Міністерстві оборони і вирішили, що закон потрібно допрацювати.
Комітет рекомендував Верховній Раді прийняти законопроект, який би передбачав добровільне за бажанням постановку на облік.
Чи буде прописана фраза «добровільна постановка на військовий облік», чи її не буде, тому що в чинній редакції слова «добровільно» взагалі немає, з чого юристи виводили трактування, що це означає обов'язковість. Зараз Комітет національної безпеки і оборони ухвалив той законопроект, який пропонував Максим Бужанський та інші депутати, і там є слово саме «добровільність». Щоправда, із цього ж комітету Мар'яна Безугла, депутатка, наприклад, вона говорить про те, що не підтримує добровільність, вона виступає за те, щоб і жінки, і чоловіки мали однакові обов'язки перед державою.
Але є в комітеті у тому, що вирішує, чи мають право жінки на добровільність у праві вибору ставати на військовий облік чи ні. Є там і такі, наголошу, це жінка, яка вважає, що немає чого оце з прекрасною статтю бавитися. Вони мають захищати нашу державу так само запекло, як і чоловіки.
Щоправда, із цього ж комітету Мар'яна Безугла, депутатка, наприклад, вона говорить про те, що не підтримує добровільність, вона виступає за те, щоб і жінки, і чоловіки мали однакові обов'язки перед державою.
Цікаво, а сама ця депутатка готова стати до захисту кордонів нашої держави? Швидко, добровільно побіжить ставати на військовий облік? Чи вийде так, що здобута нею професія просто не підпадає під затребувані?
Ну, типа.
І от виходить, що знову все, що стосується жінок, все не просто як 2 плюс 2. Завжди є якийсь підступ, але поки цю тему в комітетах в Міністерстві оборони будуть розбирати по крупицях, жінкам необхідних професій таки доведеться стати на облік. Бо ж наші державні уми не встигнуть до 1 жовтня проголосувати за новий закон із запропонованими правками.
Вже є напрацювання, і ми робимо все можливе для того, щоб з 1 жовтня, власне, ніякого обов'язкового постановки на облік не було.
Але якщо ж не встигнуть і таки доведеться стати на облік, в Міністерстві оборони просять жінок не панікувати. Адже стати на облік – це не означає, що вам дадуть в руки зброю і відправлять на передову.
Постановка на військовий облік абсолютно не означає, що ці жінки будуть мобілізовані. Це, скажімо так, достатньо системна державна програма обліку військовозобов'язаних відповідних професій.
Але в Міністерстві оборони трохи поміскували і вирішили, що краще цю тему із військовим обліком для жінок закрити. Бо ажіотаж не вщухатиме до останнього, і вирішили це питання відтермінувати. І при тому, що жінок на службі у нас достатньо, жінки не бояться чоловічих обов'язків, добровільно йдуть захищати свою батьківщину. Якщо відчувають такий поклик душі.
Батя, я стараюсь.
Та, в принципі, будь-яка українська жінка справиться із новими викликами, навіть військовими.
Але поки, шановні жінки, можете відпочити, поки великі уми державні думають, як би оту гендерну рівність у ділі застосувати і зробити все правильно, а не правою рукою, лівою ногою, як у нас традиційно пишуться закони.
Підпис десь і підпис десь.
І це навіть попри те, що у нас зараз війна. Виходить, що по-справжньому протистояти Ерефії в змозі тільки українці. Тільки ми можемо їм так надерти дупу, що вони до пам'яті не можуть прийти.
Слава Україні!
А інші що? Тільки побачили їх солдатів зброю і все, напудили в штани, і навіть байдуже, що оці мавпи із гранатами можуть допустити аварію, яка гірша за Фукусіму чи Чорнобиль. Звісно, що власне життя важливіше, ніж якесь там екологічне лихо. Тому надії на високопоставлених міжнародних експертів ніт не виправдалися, але ж більш розчарувалися. А ще всі впевнилися, що доля українців в руках самих українців, і вони неодмінно переможуть оту всю рашистську нечисть.
Так а вы как думаете, кто победит?
Україна.
І із Запорізької АЕС її теж виженуть. Не МАГАТЕ, а наші котики, славні ЗСУ. Треба тільки час, і щоб під ногами не плуталися оті всі місіонери, такі поважні і круті, але від яких ні холодно, ні спекотно. А якщо треба буде, то ще і всіх українських жінок підключать до військової справи. То не зараз, бо кажуть, жінок військових нині вистачає. За інших візьмуться у наступному році.
Бомбезно.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Шановні українці, вірте в наші ЗСУ, бо на інших надії зовсім немає. І зустрінемося в суботу.